Шановні переглядачі соціальних мереж, село Вознесенське, голова громади в лапках Титаренко. Звертаю вашу увагу, колишній кирпичний завод. Поруч земельні ділянки засіяні кукурудзами, різними культурами. Дивіться, які сміттєзвалища в нас. Порозкидуваний бруд взагалі кругом. Проходимо далі. Далі зупинка, яка забита взагалі повністю сміттям. Далі що твориться, дивіться. Далі по дорозі, дивіться, який бардак, скільки всього. Це не сміттєзвалище, це взагалі скотомогильник, дохлі коти, дохлі собаки. Все це валяється на дорозі, все це в людини у кукурудзі. Далі проходимо далі. Дивіться, що далі твориться. Поруч вони висипають причіп, який стоїть біля школи на Пальмирському цукровому заводі, вивозять і прямо на дорозі його висипають. Далі вони це все палять. Утилізації ніякої немає, вивозу ніякого немає. Вони сірниками кинули і хай воно далі горить. Далі ви подивіться, що твориться далі. Ну, Титаренкові нема коли цим займатися. Він ходить, листівки розклеїть, він особа хвора на голову, взагалі на все. Його лікувати треба в неврологічному відділенні. Він розклеює оголошення, вмісто того, щоб зайнятися своєю особистою роботою. А це він же ж голова громади, він же порядок має наводити. Ви тільки подивіться, який він наводить порядок. Гляньте, що твориться. Взагалі тут не можна пройти. Не те, що пройти. Тут взагалі не можна навіть даже дихати. Тут дихати немає чим. Далі також, дивіться, те саме твориться. Сюди не можна людині, яка обробляє земельні ділянки, підійти. Щоб наняти бульдозера, щоб згорнути оце все, то воно палить. По-іншому, шановний, тебе в лапках назвати не можна. Далі дивіться, що твориться. Це все горіло, це все палало, це все люди дихали цим всім. Звертаю вашу увагу, гляньте, що твориться далі. Далі все ж таки самісіньке. Біля земельної ділянки, яка кукурудза росте, далі дивіться, що твориться. Все це на дорозі валяється. Йому немає часу на це все. Дивіться далі, що твориться. Далі воно ще курить, далі воно ще горить. Бо він же запалив його. В нього ж мізки взагалі відсутні. Він з головою зовсім не дружить. Він тільки плітки збирає, ходить по селі і брудом людей обливає. Шановний, в лапках, голово, заяву на звільнення. В іншому випадку ми тебе винесемо отсюда. Гляньте, що твориться. Ви тільки подивіться, що твориться, який безлад.
На земельних ділянках, які можна було засіяти, і далі це все оброблять. Людина, яка обсілася кукурудзою, у неї ж на земельній ділянці взагалі дивіться, що твориться. Дивіться, що далі твориться. Це все взагалі докупи не згортається, нічого по цьому питанню не робиться. Голова громади розвішує оголошення, розклеює, брудом людей обливає. Особа хвора на статеві органи, тому що він зриває оголошення, клеїть спочатку, потім зриває їх своєму собі і своєму другові. Людина в дзеркало навіть на себе не подивиться. Шановний, глянь, який ти безлад, який ти дурдом завів в О Т Г Вознесенському. Ти громаду позориш, ти позориш навіть тих головів громад, які обіймають ці посади. Заяву на звільнення. Дякую вам.